48 році така, то це не означає, там, що в 56-му, 64-му вона теж залишалася такою.
Они подняли 48-й.
Тому що, по-перше, зараз і вона відповідає сучасному стану. Розумієте, зараз взагалі стан змінився. Якщо у 48-му році мешканці цього будинку могли б бути задоволені такою прибудинковою територією, то зараз зовсім інша ситуація. Заблокований виїзд у будинку 10-го, дорога заблокована, проїзд біля їх будинку проходить. Розумієте, ну, всі ці фактори ми повинні врахувати. Тому я, як член робочої групи, проголосувала проти надання прибудинкової, ну, території будинку 12Б в оренду Фідобанку, тому що все ж таки 12Б це будівля, яка не має відношення до Фідобанку. І тому я хочу просто попросити пану голову і членів земельної комісії все ж таки мати за пріоритет інтереси територіальної громади, мешканців, які проживають на певній території, тому що саме вони повинні вирішувати, що і де повинно розташовуватися. Надходження до бюджету – це безперечно дуже важливо, але ж ми не можемо здати весь Київ орендарям, розумієте? Є ще інші інтереси місцевих мешканців, інтереси киян. Ми повинні повернути місто киянам. І я дуже прошу врахувати інтереси місцевих мешканців і не приймати зараз рішення щодо передачі території будівлі 12Б в оренду Фідобанку. А нехай робоча група ще допрацює і знайде компроміс з місцевими мешканцями, тому що це дуже важливо.
Дякую, пані Олена.
Дякую.
Шановні колеги, я прошу це. Є зауваження ще когось принципові? Будь ласка, Найдьонов. І підводимо риску.
Дякую. У мене не зауваження, пане Єлена, ми вас підтримуємо, але ті позиції, які ви зараз озвучили, це питання не для розгляду земельної комісії. Ми зараз кажемо по поводу землі, яка знаходиться там при домовій території і інше. Той проїзд, який є існуючий сьогодні, це земельні ділянки, частина земельної ділянки загального користування. Люди, які проживають в 12 Б будинку, вони їздять там теж. І на сьогоднішній день банк там існує, цей, не цей, там ще були 5 банків, вже досить довго. Не було ні з ким питань, ні з яким банком іншим, як от сьогодні, який банк існує.
Я прошу, якщо є представники банку, я хочу, щоб ви дуже зважено почули, що треба толерантно відноситись до мешканців, які поряд проживають, і вам треба зробити таку...
Нет, не надо валить на банк. Не надо, нам уже и так Владимир Владимирович обвинил нас в том, что мы требуем деньги у банка.
Подождите, дайте мне сказать. Да, еще раз говорю, у вас там є скільки машин курсує зазначеним маршрутом.
Вот спасибо уже. Это уже было обвинение.
Якщо це більше 10 машин, то треба домовитись з мешканцями, що стільки машин це не може там їздити в такому місці. Це ж двір, прибудинкова територія трьох будинків. Тому або треба так, щоб це був якийсь графік, і це треба разом з мешканцями погодити. І не буде цих питань.
Ну, про що ми кажемо?
А то, що там забудували проїзд, це питання там, дозвільної документації, там, це проекти розраховані, це погодження департаменту історико-культурної спадщини, таке інше.
Который час? Который час, Наташа? 4:30? Не знаю.
Це питання можна робити, Єлена, паралельно, представляти інтереси громади в судах і так далі. Це дуже гарна справа.
А ви не відправляйте нас в суди. Ви скажіть.
Працюйте цим. А я сьогодні кажу, що земельна ділянка, якою сьогодні використовується як мешканці будинку 12Б, так і банку за адресою Червономіська 10Б, і все.
Так мешканці мають право, це їх територія. А чого це нашої території користуються банки?
Банк ездит через Красноармейскую 14.
Ще раз кажу, не
Олександр Олегович, Олександр Олегович, я
Там выше. Это не только
спекулюйте поняттями.
зрозумів.
12-й.
Дякую.
Не надо. Они ездят через 14-й.
Залишити 12Б це територія будинку під 12.
Это неизвестно где.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати витяг постійної комісії з питань
Вы даже не посмотрели, где они ездят внимательно. Вас не было, вы же побежали по делам.
Я везде все вижу.
Да.
культури і викласти цільове призначення земельної ділянки в проекті рішення наступним чином: для експлуатації та обслуговування існуючих адміністративно-офісних будівель, які знаходяться у власності ПАТ «Фідобанк».
Когда вам надо.
І винести відповідний проект рішення на розгляд сесії Київської міської ради. Прошу.
Хвилиночку, я ж вніс правки в це рішення. Що, ви не будете голосувати? Я ж сказав, що я яку ви редакцію просите?
Можна мою правку без 12?
Зараз, якщо не пройдуть наші, будемо голосувати решта.
Так подождіть, ну спочатку правки голосуються, я думаю.
Та доповнити проект рішення пунктом згідно з пропозицією протоколу робочої групи.
Ну, да. Значить, ми будемо проводити акцію протесту, зразу я вам кажу.
Шановні колеги, прошу голосувати.
І будемо протестувати саме проти вас.
Хто за?
У вас мій номер телефону є? Ну, коли будете, повідомте.
Да.
Ні, запишіть ще, бо може в мене.
Хто проти?